Вітаю, друзі, вітаю. Знову вечір, знову свічки. Не дивіться, що така футболка. У нас 13,5 годин немає світла. Як о 6 утра вимкнули, ось зараз запис, 19:35, світла немає. Погладити нічим. <laughs> Світ <laughs> включити лампи нема що, так що як можемо при свічках. Ось три свічки навколо мене. І поговоримо. А поговоримо про що? Про те, що говорили раніше, що я говорив раніше. О, блін, я так не люблю це, що я ж казав. Іде націоналізація всього вкраденого. І воно буде набирати, набирати і набирати. Хтось там кричить, що це на період війни. Ні. Це буде назавжди. Зараз Печерський суд арештував акції трьох росіян. Це Олександра Бабакова, Євгена Гінера і Михайла Воєводіна. У них акції в 5 українських обленерго. Друзі, я взагалі від цього хренею. Восьмий рок війни. Восьмий рік війни. А у нас обленерго, Горенерго, Райенерго, я не знаю, Горгази, облгази. Росіяни, росіяни, росіяни або наші проросійські політики. Так от, акції у них були у цих героїв Херсон обленерго, Кіровоград обленерго, Житомир обленерго, Рівне обленерго, Чернівці обленерго. І ви бачите, нема що. Схід там весь російський. А що Рівне обленерго? А що Чернігів обленерго? Не російські? У нас скрізь засіли росіяни. Росіян росіянами. І ми питаємо, а чого так попадають влучно? А чому так точно попадають туди, куди треба, не енергогенерацію? А чому по тим трансформаторам чи по тим розподільникам? А чому ж так? Та тому що. Ось тому що. Ось так. Ось так. І це, друзі, початок. Там були наші Всі перше пішло заводи, зараз пішли ці заводи. А ви знаєте, що з електрикою взагалі, ну, знаєте, швак, я хочу сказати таке, діло швак. Да? У нас було два підприємства, які виробляли трансформатори, які зараз розбиває Російська Федерація своїми ракетами. Це в Запоріжжі і в Житомирі. І їх нема, цих підприємств. Їх розбили, їх не вивезли. Що робила місцева влада? Що робила місцева влада? Чому їх не перевезли, чому їх не евакуювали, чому їх не захистили в кінці кінців? Україна не виробляє сухі трансформатори. Я не знаю, як масляні, а сухі це вже точно. Ось така картинка. Ось така картинка. І Синерго, і Обленерго, і чому по ним б'ють, і чому все знають, і чим ми будемо замінювати, ніхто цього не знає. Ніхто цього не знає. Сьогодні вечірній випуск буде такий, знаєте, не дуже оптимістичний. Тому що так, як ото кажуть, карта лягла. Ось якось воно не так. Хоча, да, арешт акцій – це добре, націоналізація – це добре, але те, що робиться в енергетиці, це зовсім не добре. І навіть зараз робиться не все добре. Чесного і справедливого відключення немає. Щоб, знаєте, поетапно, там, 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 я розумію. Але я сказав, 13,5 годин. І три будинка. Три будинка навколо, 13,5 годин. Далі все є. Ну нічого, ми потерпимо. Це не саме страшне. Я думаю, що справедливість будемо добувати. Справедливість буде. Усьому. Всьому. Ось як тут з НАТО, друзі. Але я хочу вас подякувати. Подякувати. Зараз ви не змогли, мабуть, щось було такого, донатів не було сьогодні. Так що, вибачте, видно світло, видно інтернет і так далі, і так далі. Ну нічого, я сьогодні відправляв гроші, частину своїх, є на що там відправляти. Сьогодні було на буржуйки відправлено і на топливо хлопцям. Так що все нормально. Там у нас все нормально. Головне, що ви дивитесь, коли можете, як можете, ви приспосаблюєтесь, друзі, ми все витерпимо. Ми знаходимо один іншого, ми знаходимо, коли треба, ми доходимо до того, щоб узнати правду, узнати те, що нам потрібно знати.
Так що дякую вам за ваші вподобаєчки, за ваше розповсюдження, за коментарі, за те, що ви неравнодушні. Так от, продовжуємо ранішній випуск. Вранці я ж записував в 5 утра, світло вирубили в 6, о 6, ну от, якось пристраємося, зараз не знаю вже, як буде. Ось НАТО. Вчора було дві ракети впало, вчора було Х-101 там чи 155, вчора було і те-та, і те-та, і те-та, шум, крик, гвалт, все, все, все. Сьогодні НАТО, все, хоп. Та ми й не знаємо, та ми й не думаємо. А може це і звідтіля, а може це і Україна, а може і не Україна. А може отак було, не так, я вже казав вранці. Можливо, допустимо, припустимо, в самому гіршому випадку наша ракета, яка була, наша ракета ППО, яка не вцілила, а пішла туди. Але якби не було тих, не було б і нашої. Жили б всі спокійно, жили б все нормально. Що там в НАТО відбувається? А я вам розкажу, що відбувається в НАТО. Ось сидять оці 30 людей. Друзі, тільки так, я не кажу про держави. Там дуже багато класних держав, там дуже багато класних лідерів. Але там є і інші. Там є і інші. Там 30 людей, і все повинно бути в консенсусі. Якщо один проти, все. Так от як працює НАТО? Все ж дуже просто. Ви думаєте, там якісь вищі боги чи вищі якісь там касти? Ні, сидять ті ж люди, чоловіки, жінки, посли або лідери своїх держав, посли в НАТО, міністр закордонних справ, неважливо. Ну і ось, наприклад, розмовляють. Сидить там представник Польщі і всі інші. І ось поляк каже, так, так і так, ось впали ракети, взірвались, позагинули люди, так і так і так. Що будемо робити? Ну ось хтось там відповідь, хтось те-то, те-то, закриємо небо, потім один, другий, третій стають, кажуть, слухай, там, я не знаю, Анджей, не Анджей. Ну давай, це ж не навмисно Росія стріляла. Ми ж не знаємо, навмисно чи ні. Ну да, не знаємо, якщо правда. Ну ось дивись, ми зараз щось будемо робити, а потім Росія. Ти хочеш, щоб Росія до тебе прислала навмисно 20 ракет?
І сидить Анджей, думає: ні, не хочу. Так же не Анджей, так же Білл, так же Сміт, так же Марчелло, так же будь-хто. Я не прив'язую зараз ні до Польщі, ні до якої держави. Просто оце НАТО, оце ось збір оцих 30 людей. І кожен з них потім думає. А якщо до мене прилетить, я вже казав, якщо до мене прилетить в шампань, думає там француз. Да, там, а німець сидить, а якщо в Баварію? А італіянець там сидить, а може в Мілан? Я так думаю, ну це ж одна ракета, ну це ж дві людини. І то ми не знаємо, у нас є на що спихнути. Ну і все. А давайте ми скажемо, що розслідування, що ми не знаємо, що поки не можемо встановити, і так далі. А давайте, давайте. Ну і вон, ну нахрен, влазить туди. Одне діло дати там озброєння, друге діло, хай вони там гинуть, там все. Інше діло, у нас будуть гинути, і нас будуть звинувачувати, нас від влади народ сніме. Отак проходить НАТО. І не тільки НАТО, і ЄС, і все інше. Все дуже просто. Все дуже чітко. Потім заява сина Трампа. Відразу ж, як тільки пішла заява НАТО, що можливо це і не Росія, можливо, це і не спеціально, а можливо, це Україна, зразу пішло заява сина Трампа. Україні не треба давати допомогу, тому що вона вже обстрілює Польщу. От і все. Її ракета обстріляла Польщу. А це учасник НАТО. Далі виходять наші, президент, виходить Данило і каже, ми хочемо брати участь у розслідуванні. Давайте наших фахівців, давайте наших спеціалістів, ми пошлемо на розслідування цих. Відповідь Анджея Дуди. Оце саме смуток, саме неприємне. Ну, для того, щоб українські фахівці брали участь у розслідуванні, ну, треба домовитися США і Польщі, або дати згоду США і Польщі. Ось і все. Ну, ось ми можемо далі що угодно говорити, знаєте, розказувати, висказувати, обурюватися і так далі, і так далі, і так далі. А ситуація така. Не дуже приємна ситуація. Хоча там на тлі цього сказати, допоможем то, допоможем то, допоможем то. Не знаю. Небо закривати ніхто не буде. Літаки давати ніхто не буде. Удвоювати ПВО ніхто не буде. Зима йде.
Ну, подивимось. Можливо, я щось не зрозумів, дай Бог. Якщо я щось не зрозумів. Подивимось, друзі. Подивимось. До завтра, не знаю, буде світло чи ні. Україна переможе. Так. Тише, тише.